Як ми вже повідомляли, Збройні сили України 1 листопада об 11 годині завдали ракетного удару по командному пункту російського угрупування «Дніпр», який був замаскований та розміщувався в пансіонатах «Юний» та «Блакитне полум'я» у селі Стрілкове Генічеського району на Арабатській стрілці. Угруповання «Дніпр» було сформовано штабом повітряно-десантних військ Ерефії, а командує цим угрупуванням командувач повітряно-десантних військ генерал-полковник Теплінський. Свіжі некрологи з Ерефії показують, що Збройні сили України отримали надійні та перевірені розвіддані щодо місця знаходження штабу та спланували ракетний удар точно. Судячи з цих даних, ракета точно вразила російський штаб і знищила чергову зміну операторів, серед яких було 3 полковника. Тобто штаб був повністю розгромлений. Нагадаємо, що знищення центру управління «Дніпр» – це один з найвищих штабів та найбільший успіх із знищення центрів ухвалення рішень Росії під час війни. І дуже важливо, що український успіх уже змушений підтвердити ворог.
Ну, по-перше, я не казала, що ми нікуди не літали, я просто сказала, що ми були дуже чемні. А по-друге, дійсно, всьому є свій час, і інформація має витриматись. Я вже порівнювала, що наші дії, коли відбуваються, має відбутися такий масандровський ефект. Має пройти витримка, а потім смакуємо. Так само і зараз, як і з Аскольдом. Аскольду дуже непереливки, це очевидно. І зрозуміло, що використовувати такий ракетоносій вже недоречно і неможливо.
А що вони ще зараз мають в акваторії Чорного моря, крім Аскольда, якому вже нічого неймовірніше не світить?
В принципі, в них достатньо потужний потенціал. Є і підводні, і надводні ракетоносії, і вони їх можуть використовувати. Якщо <clears throat> аналізувати їх тактику, як правило, це на чергування в поганих погодних умовах підводні ракетоносії, і таких ми нараховували щонайменше 4, які регулярно з'являються в зведеннях, і ми їх спостерігаємо, а вони можуть нести по 4 ракети типу «Калібр». Також в них в наявності 2 фрегати ракетоносії і малі ракетні кораблі, які також споряджені по 8 ракет кожний. Ми вже рахували приблизно 56 ракет типу «Калібр» вони можуть вивести одночасно. Ну, це така цифра не лякачка, а розуміння ситуації.
Так, хотів ще, пані Наталю, вас розпитати трошки більше, раз вже інформація пішла, значить, ефект Масандри досягнуто. Інститут вивчення війни вже аналізує навіть дії українського війська на лівому березі Херсонщини. А русські пабліки їхніх воєнкорів в паніці кричать: так смотрите, они уже технику перебрасывают.
Ну, показували там якийсь БТР, я не можу його верифікувати, чи він на лівому березі, але може ви нам розкажете те, що достатньо знати сьогодні станом про лівий берег Херсонщини.
Сьогодні треба розуміти, що сили оборони продовжують боротьбу за території на лівому березі Херсонщини в дуже різний спосіб. І все одно переважно залишається основною такою роботою – це контрбатарейна боротьба. Решту заходів ми не коментуємо, оскільки дуже насолоджуємось казочками російських воєнкорів про те, як їм здається, як їм бачиться. Ну, це поки що хлопців розважає. Тому хай роблять роботу, мають втіху від таких боячок, а її результати ми проголосимо, як це буде доречно.
Пані Наталю, а ще можна ще одне уточнення про лівий берег?
Пані Наталі,
Ви говорите про контрбатарейну боротьбу. Ми весь час звертаємо увагу, що вони посилюють, особливо часто кидають, власне, керовані авіабомби. Є певні місця, де вони взагалі регулярно так працюють. Чи є в перспективі можливість отримати саме по правому березі Дніпра потужне ППО, щоб, в принципі, не допускати їх? Чи треба чекати на F-16, інакшого варіанту немає?
Особливість географії того регіону така, що там дійсно, скоріш за все, без винищувачів аж ніяк. Хоча ми продовжуємо працювати над тим, щоб отримати і мати змогу розмістити там такі системи протиповітряної оборони, які сягатимуть тих літаків, які несуть і випускають керовані авіабомби.
ще от, власне, ви кажете, що вони собі там тішаться і пишуть, як у них все гарно вдається. А чи відбуваються в них якісь рухи, якщо йдеться про лівий берег Херсонщини? Чи десь когось вони підтягують кудись, можливо, із півночі на південь? Чи все стабільно залишається і рухів масштабних, і особового складу, і військової техніки ви не спостерігаєте?
Я хочу, щоб ви зрозуміли, що кількість ворожого війська, окупаційних військ на лівому березі досить велика. Це десятки тисяч особового складу, це дуже багато техніки, і вони постійно маневрують, постійно її переміщують, оскільки розвиток бойових подій, все ж таки, верніше, темп розвитку бойових подій диктують Сили оборони України. І вони не встигають через те, що в них логістика уповільнена і ускладнена через неможливість працювати нормально мостів, через те, що відстань, яка між кримським хабом накопичення ресурсу і лівим берегом, материковою частиною, де активні бої, вона для них неправильно прорахована виявилась, тому що вони думали, що будуть швидше доставатися до тих місць. Але зараз в цих умовах наша задача тримати темп, тримати ту напруженість бойових дій, яку ми завдали, і в тому В цьому випадку ворогу дуже складно підтягувати резерви, тому вони маневрують підрозділами поміж собою. Те, що ми спостерігаємо на материковій частині, вони обмінюються люб'язностями, так скажемо, поміж собою. Коли потрібно, підтягують на схід, коли немає потужностей, підтягують на запорізький напрямок. На Херсонському напрямку залишається більш-менш стабільною ситуація.
Пані Наталю, крім того, що ви кажете, що інші речники, фахівці нам пояснюють, ми теж завжди орієнтуємося на те, що з'являється і змінюється на мапах Deep State. І от останнім часом з'явилася нова річ, така стрілочка в околицях населеного пункту Кринки на лівому березі. Чи там вони активніші зараз, наскільки з того, що я розумію?
Вони активні вздовж цієї лінії, де нам вдалося вибити їх артилерійські позиції. І це смуга, я вже зазначала, від 5 до 10 кілометрів, на різних ділянках вона різна, оскільки, ще раз хочу звернути увагу, географія того берега дуже складна, і там дійсно і острівна частина така неоднозначна, м'яко кажучи. І тому дійсно вони намагаються вздовж цієї лінії, де їм неспокійно, де їх вибили, намагаються там закріпитися.
Зима і потенційні морози можуть нам зіграти на руку з огляду на рельєф, на географію цієї місцевості?
Прогнози дуже різні, в тому числі у гідрометцентра, і тому ми використовуємо будь-які можливості, які нам подарує матінка природа, і сподіваємось на те, що все ж таки наша земля буде працювати на нас.